Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Якщо у когось залишився зимовий часник і не знаєте, як його зберегти, щоб не пропав, тоді дивіться моє відео, я покажу два варіанти. Часник почистила від лушпиння, добре промила. Як бачите, він у мене вже впустив паростки. Це не проблема, я їх пообрізаю. Це буде один варіант заготовки, а без паростків другий варіант. Чому я обрізаю паростки? А все тому, що молоді паростки не такі пекучі, і я буду використовувати цей варіант до різних намазок. Отже, паростки обрізала. Кидаю до необрізаного часнику. Додаю дві столових ложки солі і двісті мілілітрів олії. Добре перебиваю блендером до однорідної маси. Перебиту масу викладаю у чисті банки і зберігаю у холодильнику. Такий часник додаю до борщу, до сала, до підливи, до голубців, до картоплі. Навіть намазати на хліб смалець і зверху часничком. І теж буде смачно. Ну що ж, тепер приступаю до другого способу. Частинами всипаю у миску часник, щоб не навантажувати блендер, і перебиваю. Ви ж можете перемолоти на м'ясорубці. Трішки перебила і додаю три-чотири столових ложки солі. До цього варіанту тільки додаю сіль. Солі можна додати трошки і більше. Ось як просто легко можна зберегти зимовий часник. Якщо було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео. Всім добра, миру і злагоди!